Люди, я знаю, що солодке — це зло, знаю, що заїдати стрес — це недобре, ой, як ще недобре, але я себе втішила думкою, що ну я ж раз в 100 років з'їла ту булочку, а більше того, її взагалі вже їсти після того, що я з'їла, не треба було. І оце тільки що оклигала, тільки щойно мене відпустило, така лінь напала, така, знаєте, таке, не хочеш рухатися, нічого робити, просто сидіти і дивитися в вікно. Отак і сиділа під батареєю і дивилася в вікно. Нуль, нічого більше. Так от нарешті попустило, встала, зараз візьму душ, і визріла в мене думка в голові, що завтра, можливо, треба все-таки кудись збиратися і їхати, тому що від 1 січня у нас похолодання, і от в дикий собачий холод я дитину не хочу тягнути в Варшаву. Тому, напевно, що все-таки спробуємо завтра підвестися зранку і поїхати кудись.